Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу повернулися пастухи, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули і бачили, як було сказано їм. А як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом ще перед тим, як зачався він в утробі. Дитя зростало і міцніло духом, сповнюючися премудрості, і благодать Божа була на ньому. Щороку батьки його ходили до Єрусалима на свято Пасхи, і коли було йому 12 років, прийшли вони також за звичаєм до Єрусалима на свято. Як скінчилися дні свята, вони поверталися, а отрок Ісус залишився в Єрусалимі, і не помітили того Йосиф і мати його, думали, що він іде з іншими. Прийшовши день дороги, почали шукати його серед родичів та знайомих, і, не знайшовши його, повернулися до Єрусалима, шукаючи його. Через 3 дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухав їх і розпитував. Усі, хто слухали його, дивувалися розуму і відповідям його. І, побачивши його, здивувалися, і мати його сказала йому: «Чадо, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я, вболіваючи, шукали тебе». Він сказав їм: «Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що я маю бути в тому, що належить Отцю моєму?» Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. І він пішов з ними, і прийшов у Назарет, і корився їм. І мати його зберегла всі ті слова в серці своєму. Ісус же зростав у премудрості і віком в любові у Бога і людей.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: «Я є двері, хто через мене увійде, той спасеться, увійде і вийде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і надто мали. Я пастир добрий, пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої. Побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк хапає і розганяє овець. А наймит тікає, бо він наймит, і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець, і інших овець маю, які не з цього двору, і тих мені треба привести, і голос мій почують, і буде одне стадо, і один пастир. Будьмо уважні. Одного разу став Ісус на рівному місці, також багато учнів Його і безліч народу з усієї Юдеї та з Єрусалиму, з приморських міст Тирських і Сидонських, що прийшли послухати Його і зцілитися від недуг своїх. Також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися, і весь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учеників своїх, говорив: «Блаженні убогі духом, бо ваше царство Боже. Блаженні ті, що жаждуть тепер, бо насититеся. Блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішитеся. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас, і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах».